Ну, перший підхід по-любому зайде, а от другий з перервою в 30 секунд. Невідомо. Стараємося опуститися якнайнижче і повністю вверх. Привіт! Сьогодні у мене по плану ще така вправа, як бруси з акцентом на тріцепс по моїй авторській методиці СТФ-3, силове тренування фасцій 3. Останнім часом я люблю робити бруси з свобідною вагою в тренажері Гравітрон, тому що тут вужчі якби оці ручки і більше акцентується на тріцепс. І ми закріпляємо платформу внизу невеликою плиткою, щоб вона висіла внизу, і працюємо тут собі свобідною вагою. Отже, мій перший підхід 26 кг 250 грам. Стараюся зробити на 10 повторів. Це моя робоча вага в класичних силових підходах. Отже, перший підхід я пробую зробити на 10 повторів. Ну, перший підхід по-любому зайде, а от другий з перервою в 30 секунд. Невідомо. Так, заходимо наверх. Я фіксую ззаді. Стараємося опуститися якнайнижче і повністю вверх. Так, перший зайшов. Включаємо секундомір. 30 секунд. Додаємо 10. Разом буде 36 і 250 грам. 36 кг 250 грам. Так, що там по часу? Все, можна вже йти. Так, задача зробити 8 повторів.
Мушу зупинитися. Запускаємо 30 секунд. Маю доробити ще два повтори. Досить важко, але гарні відчуття. Грудна клітка, тріцепс, плечі. Так. 30 є.
Ні, там десь але він собі вже не може поїхати.
Ще два повтора.
Чотири букви каблі комусь на квартиру. Трохи поїхав Саша, але він поїхав, але то ще ЛВПшка якраз. Ну, ні.
Є.
Так, на
Так, запускаємо секундомір. Так, міняємо 10 на 20. Разом 46 кг і 250 грам. Так, шостий, третій підхід. Задача зробити 6 повторів. Так, 30 секунд є. Моя вага тіла 71 кг. Зріст 166 см, мені 52 роки. 9 років без фармакології. Так. Дуже важко. Мушу стати. Так, запускаємо 30 секунд.
Ще 3 повтора. Моя калорійність 2700 кілокалорій, 30% білок, по 35 вуглеводи і жир. Це для мене легенький дефіцит. Я відчуваю легкий голод ввечері. Їм 2 рази в день, зранку і ввечері перед сном. Так, 30 секунд є, поїхали. Задача ще 3 повтора. Все. Фу, це було досить важко з таким коротким відпочинком. Отже, друзі, я зробив всю задану кількість повторів. Наступний раз, коли я буду виконувати класичні силові сети, це буде моя робоча вага. Я буду довше відпочивати, буду старатися працювати більш повільніше, з більш правильнішою технікою, щоб гарно відчувати. Пробуйте. Моя авторська методика – силовий тренінг фасцій 3. Не путати з хімічним тренуванням синтольних атлетів ФСТ-7. Якщо цікавлять персональні тренування, онлайн, складання дієт, звертайтесь, пишіть месенджери. До зустрічі в нових відео.